Несподівана затримка в аеропорту, коли літак уже відлетів, може здаватися фатальним збігом обставин. Але саме ця подія призвела головну героїню до доленосної зустрічі, яка змінила її життя. Того дня, коли все пішло шкереберть, Олені не пощастило. Будильник не спрацював, таксі застрягло в заторі, і коли вона нарешті дісталася до аеропорту, табло байдуже повідомляло: посадка завершена. Сподівання встигнути на важливу зустріч зникла разом із літаком. Вона опустилася на найближчу лавку, відчуваючи, як досада і образа накривають її з головою. Перед тим, як продовжити, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та ділитися з вами великою кількістю нових історій. Приємного прослуховування. Олена ніколи не любила ранкові збори поспіхом. Вона звикла все планувати заздалегідь. Квиток у сумці, документи на місці, акуратно складена валіза стоїть біля дверей. Але того дня всі її зусилля виявилися марними. Простоявши в заторі і побачивши напис на табло, Олена зупинилася, переводячи подих. На щоках горіли плями, долоні були вологими від нервового напруження. Вона дивилася на цей напис, ніби від сили її погляду щось могло змінитися, але нічого не змінювалося. Літак полетів, і разом із ним полетіла її надія. Вона опустилася на найближчу лавку. Почуття досади було настільки сильним, що захотілося заплакати. Вона рідко дозволяла собі сльози, але зараз усе навалилося одразу. Вічна втома, нескінчанні турботи про дім і чоловік, який ніби став ще однією дитиною, а не партнером. «Гарна жінка», – пролунав поруч теплий голос. Олена підняла очі. Перед нею стояла циганка у довгій строкатій спідниці з яскравою хусткою на плечах. Її очі блищали дивним настороженим світлом. Зазвичай Олена намагалася уникати таких зустрічей, але щось у цій постаті немов утримало її на місці. «Смуток у серці у тебе», – продовжувала незнайомка. «І дорога закрита. Літак полетів». Олена здригнулася. Вона не вірила в чудеса, але прямота цих слів зачепила її. Жінка присіла поруч і дістала з кишені тонку, блискучу голку, яка виблиснула у її пальцях, як крихітний промінь світла. «Візьми, голка відкриє тобі правду», – сказала вона неголосно. «Перевір свого хворого чоловіка і сама все побачиш». «Що?» – Олена насупилася. «До чого тут чоловік? Так, він хворий, але...»
Циганка дивилася на неї пильно, ніби знала набагато більше. Хвороба – це не завжди хвороба, красуня. Іноді це тільки маска. Ти спробуй, перевір. Олена мимоволі простягнула руку. Холод металу опік долоню. Це було абсурдно, безглуздо, навіть смішно, але чомусь вона не кинула голку, а стиснула її в кулаці. Коли жінка зникла в натовпі, Олена залишилася сама, тримаючи в руці дивний талісман. Вона ще довго сиділа нерухомо, поки в голові роїлися думки. Звісно, це дурниця. Звісно, все це забобони. І все ж у грудях щось кольнуло, наче відголос тривоги, яка жила в ній давно, але якій вона не наважувалася дати ім'я. Дорога додому здалася довшою, ніж зазвичай. Увечері квартира зустріла її знайомим запахом – сумішшю ліків, валер'янки та слабкого аромату кави, яку чоловік усе ще намагався пити, попри скарги на серце. Андрій лежав на дивані, укритий пледом. Його обличчя здавалося втомленим, очі напівзаплющені. «Ти повернулася?» – прохрипів він, підводячись. «Я спізнилася, і літак полетів», – коротко сказала Олена і поставила сумку в кут. Знову не пощастило. Бачиш, як усе складається? Може, доля? Він натягнуто посміхнувся, але в його усмішці було щось дивне. Олена впіймала себе на думці, що за останні роки надто часто бачить у чоловіка цю нещиру усмішку. Вона пішла на кухню, поставила чайник. У кишені пальта все ще лежала голка, загорнута у хустинку, і її присутність чомусь не давала спокою. «Перевірити», – сплелили в пам'яті слова жінки. Олена відмахнулася. Нісенітниця. Але що більше вона відмахувалася, то сильніше в голові крутилися сумніви. Ніч видалася тривожною. Олена довго ворочалася, прислухаючись до дихання чоловіка. Він спав спокійно. Занадто спокійно для людини, яка цілий день скаржилася на серце й слабкість. Його обличчя було розслабленим, навіть умиротвореним. Олена прикусила губу. Вона згадала, як ще недавно Андрій скаржився, що ледве доходить до туалету, що йому важко дихати, що в грудях коле. А тепер ось так. Міцний сон, без жодного руху. Вона стиснула в долоні голку. Якщо він справді хворий, спливли в пам'яті слова жінки, сон буде неспокійним. Вона не наважилась одразу, але всередині вже зріла думка перевірити. Наступного дня Андрій сказав, що йому призначили тривалі процедури. Він збирався їхати вранці і повернутися лише ввечері. Олена кивнула. «Тобі точно можна так напружуватися?» – запитала вона обережно.
Треба, відрізав він, не дивлячись на неї.
Її насторожило це холодне «треба». Коли двері за ним зачинилися, Олена підійшла до ліжка і повільно встромила голку в подушку. Руки тремтіли, серце калатало, ніби вона робила злочин. Але зупинитися було неможливо. Увечері чоловік повернувся бадьорий, майже веселий, ліг спати і заснув так міцно, що навіть не поворушився за всю ніч. Дні стали схожі один на одного. Андрій усе частіше їздив на процедури, усе рідше бував удома. Коли Олена пропонувала поїхати разом, він відмахувався.
Навіщо тобі тягатися по лікарнях? Там нудьга смертна.
Він говорив це занадто швидко, занадто роздратовано. І саме тоді Олена вперше спіймала себе на думці, що давно живе з заплющеними очима. Вона згадала слова жінки, згадала голку, заховану в подушці, згадала спокійний сон чоловіка і вперше за довгий час зважилась. Вона має дізнатися правду. Ранок розпочався зі звичної метушні. Андрій з роздратуванням шукав свої документи, скаржився, що у нього туман в голові, що руки тремтять, що серце ніби стискається. Олена слухала мовчки. Вона давно звикла до його скарг, але тепер кожне слово відгукувалось у ній недовірою. «Ти маєш краще вигляд, ніж говориш», – тихо зауважила вона, подаючи йому сорочку. «Що ти маєш на увазі?» – різко обернувся Андрій. Його очі блиснули злістю, і Олена машинально відступила на крок. «Нічого. Просто сказала». Пом'якшила вона тон, хоча всередині все кипіло. Чоловік поспішно одягнувся, сунув у кишеню ключі і, чмокнувши її в щоку, пробурмотів: «Побачимося ввечері». Двері зачинилися. У квартирі запанувала тиша. Олена ще довго стояла в передпокої. Слова, які вона хотіла йому сказати, застрягли в горлі. «Візьми мене із собою. Дай мені переконатися, що ти справді лікуєшся. Дозволь розділити з тобою твій біль». Але Андрій не дав їй можливості вимовити цього.
Того дня вона вперше наважилася перевірити його слова. Спочатку сумнівалася, а раптом вона справді накручує себе, раптом усе це лише ревнощі, втома, вплив випадкової зустрічі з жінкою. Але що довше думала, то чіткіше розуміла – ні, це не випадково. Олена дістала з шафи легке пальто, заховала волосся під хустку і вийшла. Таксі довезло її до лікарні, де, за словами Андрія, він проходив процедури. Вона стояла біля входу майже годину. Потік людей входив і виходив, але чоловіка серед них не було. «Вибачте», – звернулася Олена до реєстраторки, наважившись на пряме запитання. «Тут лікується Андрій Орлов?» Жінка пробігла очима по списку і похитала головою. «Такого в нас немає». Але він каже, що відвідує процедури. Можливо, переплутали заклад. У нас його точно немає, байдуже відповіла та і знову занурилася в папери.
Олена вийшла на вулицю. Серце гучно стукало в грудях. Увечері Андрій повернувся втомлений, але задоволений. «Заганяли сьогодні», – сказав він, знімаючи куртку. «Крапельниці, обстеження, аналізи, я ледве живий». Олена дивилася на нього і намагалася не видати потрясіння. В його очах не було й сліду втоми. Навпаки, легкий блиск, ніби він провів день не в лікарні, а в компанії, де йому було добре.
«Ти все сильніше стомлюєшся», – зауважила вона. «Може, я завтра поїду з тобою?» Андрій різко завмер. «Ні», – сказав він занадто швидко. «Там усе суворо, нікого не пускають. І взагалі, навіщо тобі? Сиди вдома, відпочивай». Він відвернувся, наче розмова була закінчена. Наступного ранку Олена вирішила піти далі. Вона не стала сперечатися з чоловіком, дочекалася, поки він піде, і тихо вийшла слідом. Він ішов упевнено, швидким кроком, зовсім не схожим на людину, яку мучить серце. Олена трималася на відстані, серце калатало. Андрій зупинив таксі. Вона зловила інше і попросила їхати за ним. Машини петляли вулицями, поки нарешті він не вийшов біля старого цегляного будинку в центрі міста. Олена завмерла. Це був зовсім не медичний центр. Це був житловий будинок. Вона спостерігала, як Андрій упевнено зайшов у під'їзд, піднявся на третій поверх і подзвонив у двері. Відчинила молода жінка, струнка, з темним волоссям, зібраним у недбалий хвіст. На її обличчі сяяла усмішка. Олена впізнала її. Це була Катя, колега Андрія. Він згадував її побіжно, як молоду дівчинку з відділу, яка допомагає зі звітами. Катя обійняла його. Андрій обійняв її у відповідь, легко, без тіні втоми. Потім вони обоє зникли в квартирі. Олена стояла біля машини, стиснувши кулаки. В грудях усе горіло. Сумніви зникли. Замість них прийшла страшна ясність. Вона прочекала понад дві години. За цей час встигла переглянути все – їхні спільні роки, його хвороби, його скарги, його вічні виправдання. Близько полудня Андрій з'явився знову. Він вийшов із під'їзду веселий, із пляшкою вина в руці. Було видно, що в квартирі було застілля. Він сміявся, щось говорив Каті, яка проводжала його поглядом із вікна. Олена відчула, як усередині щось обірвалося. «Хвора людина», – подумала вона з гіркотою. Ось так виглядає хвора людина. Вона поїхала додому іншою дорогою. У голові лунали слова циганки. «Перевір свого хворого чоловіка і сама все побачиш». Тепер вона побачила.
Ввечері Андрій повернувся, зображаючи втому. Знову заганяли, ледь не звалився, поскаржився він. Олена слухала мовчки, дивлячись йому прямо в очі. Він відводив погляд. Вона зрозуміла, між ними тепер стіна, невидима, але непрохідна. І вона сама більше не хоче робити вигляд, що її немає. Тієї ночі вона вперше дозволила собі подумати про те, що їхнє життя може закінчитися, що попереду в неї не роки обману, а можливість свободи. І вперше за довгий час Олена заснула спокійно. Наступного ранку Олена прокинулася раніше, ніж зазвичай. За вікном світало. Місто тільки прокидалося, а в її голові вже дзвеніла думка. Усе скінчено. Вона встала, заварила собі міцний чай і сіла за стіл з аркушем паперу. Рука тремтіла, коли вона писала перші рядки заяви на розлучення. Але з кожною літерою тремтіння зникало, з кожною фразою ставало легше дихати. Вона не ридала, не кидалася по квартирі, не ставила собі безглуздих запитань, відповіді були очевидні.
Андрій вибрав свій шлях. Тепер настала її черга вибирати.
Увечері Андрій повернувся додому в піднесеному настрої. «Сьогодні легше було», – сказав він, роззуваючись. Навіть лікар похвалив, каже, є поліпшення. Олена дивилася на нього спокійно. Все, що відбувалося, здавалося їй тепер виставою, у якій вона давно зрозуміла сюжет і знає фінал. «Я рада», – сказала вона тихо. Андрій помітив її холодність, насупився. «Ти якась дивна останнім часом. Сидиш, мовчиш, дивишся, ніби крізь мене». Олена поклала на стіл конверт. «Це для тебе». Він узяв його, відкрив, кілька секунд читав мовчки, потім зблід. «Розлучення». Його голос зірвався. «Ти що, з глузду з'їхала?» Олена не відводила погляду. «Ні, Андрію, я вперше за довгий час при своєму розумі. Ти, ти хочеш зруйнувати нашу сім'ю?» «Я хочу перестати жити в ілюзії», – відповіла вона. «Хочу перестати доглядати за уявним хворим, поки він проводить вечори в обіймах іншої жінки». Він відсахнувся, ніби достав удару. «Ти, ти стежила за мною?» «Я відкрила очі», – спокійно сказала Олена. «І знаєш, дивно, незнайомка в аеропорту виявилася чеснішою за тебе. Вона дала мені голку, а ти десять років давав брехню».
Андрій спалахнув. «Дурниці! Ти віриш якійсь незнайомці більше, ніж своєму чоловікові?» Олена похитала головою.
Я повірила своїм очам. Я бачила, як ти сміявся в чужій квартирі. Бачила, як піднімав келих. Бачила, яким здоровим ти можеш бути, коли поруч не я, а вона. Він сів на стілець, уткнувся обличчям у долоні. Я не хотів, я просто втомився. Ти весь час чекала від мене занадто багато. А з Катею легко, вона не вимагає.
«А я не вимагала», – сказала Олена, і її голос здригнувся. «Я тільки вірила. Вірила, що ти хворий, що тебе потрібно підтримувати, а виявилося, що хворіла я, хворіла нашою сліпою любов'ю». Тиша повисла між ними. Андрій намагався щось сказати, але слова застрягали в горлі. Він виглядав маленьким, розгубленим та жалюгідним, а не тією людиною, з якою вона прожила десять років. Олена дивилася на нього і не відчувала ані злості, ані люті, тільки порожнечу. Усе, що могло б її поранити, уже сталося. Олена встала, взяла свої речі і попрямувала до дверей. «Куди ти?» – у розпачі вигукнув Андрій. «До себе», – спокійно відповіла вона, – «до справжньої себе». І вийшла. Ніч вона провела у подруги. Тепло чужої квартири, запах свіжозвареної кави, проста турбота – все це було таким новим, ніби вона опинилася в іншому житті. «Ти трималася занадто довго», – сказала подруга, обійнявши її. «Але знаєш, краще пізно, ніж ніколи». Олена кивнула. В її голові лунали ті самі слова: «Краще пізно, ніж ніколи». Минуло кілька тижнів. Документи були подані. Андрій намагався телефонувати, приходив до будинку, писав повідомлення. То благав пробачити, то погрожував, то виправдовувався. Олена читала і відчувала лише холодну байдужість. Вона не хотіла мститися, не хотіла з'ясовувати, скільки років тривала брехня. Усе це було вже неважливо. Їхні стосунки були в минулому, вони вмерли. Важливо лише те, що тепер вона вільна. Одного вечора, проходячи повз дзеркало, Олена зупинилася. Перед нею стояла жінка з стомленим, але ясним поглядом. В її очах більше не було сліз, тільки спокійна рішучість. Вона згадала ту жінку і блиск голки в її руках. Тоді це здавалося безглуздям, а тепер стало символом. Голка проткнула не подушку, а її власне серце, витягнула назовні отруту сумнівів і подарувала правду. Олена посміхнулася. Попереду на неї чекало життя. Нове, незвичне, але справжнє. Вона вийшла на балкон, вдихнула прохолодне повітря і вперше за багато років відчула себе живою. Життя продовжувалося, і те, яким воно буде, залежить тільки від неї самої.